Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекай хвилинку. Якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати любий коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишись на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні я хочу розглянути такий проєкт, як Fuel Network. Це модульний блокчейн зі своєю мовою програмування S W I, який забезпечує високу безпеку і пропускну здатність для децентралізованих додатків. Інвестували в цей проєкт вісімдесят два мільйони доларів. Так що гроші в них є. Треба проходити цей testnet. Це вже четвертий testnet від них. Якщо ви зі мною давно, то бачили, що я робив по типу підготовки до цього testnet та виконував деякі активності з гаманцем. Також ходять чутки, що проєкт у найближчі місяці може вийти в майнет із токеном Fuel, тому testnet виконувати треба обов'язково. Та будемо сподіватися на винагороду. Давайте перейдемо до активностей, які ми можемо зараз зробити. Тож, перше, що треба зробити, це встановити їх додаток. Я буду використовувати Chrome, тому що їх гаманець встановлюється тільки сюди. Всі посилання будуть в моєму пості в Телеграмі. Посилання на цей пост залишу під відео. Тож, перейдемо за посиланням на Fuel Wallet, додаємо додаток, встановлюємо гаманець. Я показувати не буду, сто разів це ми вже все робили. Сподіваюсь, ви з цим впораєтесь. В мене вже він є, тож йдемо до наступного кроку. Після встановлення переходимо за посиланням кран та беремо всі тестові монети, які тут є. Ось цей сайт з тестовими монетами. Що нам треба зробити? Конектимо свій гаманець Fuel, натискаємо Fuel Wallet, натискаємо Next і Connect. І нам потрібно замінтити всі ці монетки. Я вже це зробив сьогодні, ну, наприклад, покажу. Натискаємо Mint, чекаємо, поки прогрузиться тут все. Натискаємо Approve, трішечки чекаємо. Все, транзакція пройшла, монети в нас на гаманці. Якщо перевіримо, то ось вони. Ну, в мене тут, як бачите, вже всі ці монети я взяв. Тож не буду затягувати час, ви все це зробите і без мене. Після цього переходимо за посиланням операція з активами, або ось тут перемикаємось на дашборд. Що нам треба тут зробити? Тут нам потрібно внести монети, зробити займ та погасити цей займ. Давайте внесемо сюди монети. Натискаємо Supply U S D C. Тут ми, наприклад, вводимо сто та натискаємо Supply. Натискаємо Approve. Все, транзакція пройшла, наші монетки зайшли сюди. Давайте відразу виведемо десь половину. Натискаємо Withdraw, тут вводимо п'ятдесят і натискаємо Withdraw. Вибачаю за мій англійський, нічого не можу з цим робити, але я намагаюсь. Пробачте, будь ласка. Поки ми чекаємо, натискаємо Approve. Все, транзакція пройшла, п'ятдесят доларів ми вивели. Після цього нам потрібно завести ось всі ці монетки. Для цього нам потрібно натиснути на плюсик, Та вибрати, скільки ми хочемо сюди занести монет. Ну, наприклад, давайте тут наберемо нуль два та натиснемо Supply. Тут натискаємо Approve, все, наші монетки зайшли. Також робимо із цієї. Тут натискаємо, натискаємо, наприклад, одиничку, натискаємо Supply. Тут натискаємо підтвердити, трішки чекаємо. Все, транзакція пройшла, монетки наші зайшли. Добре, дивіться, я показувати не буду все це вам. Я гадаю, ви самі впораєтесь. Вам потрібно зробити ось це з усіма монетками. Окрім ось цієї, її тут чомусь немає. Після того, як ви все це зробите, потрібно перейти на ось цю вкладочку Borrow, натиснути Borrow U S D C. Ось тут, наприклад, взяти сто доларів та натиснути Borrow. Натискаємо Approve. Все, транзакція пройшла, ми з цим впорались. Це ми зробили займ. Тепер нам потрібно погасити цей займ. Натискаємо Repay U S D C, натискаємо Max та натискаємо Repay. Трішечки чекаємо, натискаємо Approve. Ще раз натискаємо Repay, натискаємо Max та натискаємо ще раз Repay. Трішки чекаємо, натискаємо Approve. Я не знаю, чому так, це скоріш за все якийсь глюк. Але нічого страшного, робимо. Ось оцей Repay в нас потрібно, щоб був ось так. Добре, з цим ми теж впорались. Тепер, після того, як ми це все зробили, у нас є ці монети, які ми сюди заводили. Що потрібно тепер зробити? Тепер потрібно їх звідсіль вивести. Натискаємо мінус, натискаємо Max та натискаємо Withdraw. Натискаємо Approve. Все, транзакція пройшла, ми вивели монетку і виводимо ще ось цю монетку. Натискаємо Max, натискаємо Withdraw, чекаємо, поки пройде транзакція. Дивіться, я ж тільки ці виводжу, ви виводите всі ті, що ви заводили перед цим, щоб нічого у вас тут не залишалося. Натискаємо Approve. Все, транзакція пройшла. Ми всі дії, які в нас були, виконали. Давайте ще виведемо Withdraw U S D C, зробимо Max та натиснемо Withdraw. Дивіться, знову в мене така проблема. Якщо у вас така виникає проблема, ну або якийсь баг ще, ну ми перевірили, що Withdraw працює, виводять монети, ми виводили п'ятдесят баксів, але ось якась тут проблема, він тримає ось тут мої гроші і не виводить монети. Якщо в нас є така проблема, або якщо у вас проблем немає, тоді вам скріншот не потрібно зробити, а якщо є проблема, робимо скріншот та переходимо за посиланням Discord Fuel. Тут ми проходимо верифікацію та переходимо на ось цю вкладку Feedback. Що тут потрібно зробити? Ми беремо наш скріншот, завантажуємо сюди та пишемо, що в нас є ось така проблема. Не можемо вивести U S D C. Якщо у вас проблем немає, вам потрібно просто написати, що все пройшло, та вставити свій гаманець. Я зараз опишу проблему, вставлю свій гаманець та відправлю фідбек. Одну секунду. Все, дивіться, ось так буде виглядати. Тобто ви заходите в свій гаманець Fuel, копіюєте свою адресу гаманця, вставляєте сюди та описуєте проблему. Я написав, що в мене не виводяться ю ес ді сі, а так все добре працює, чекаємо на майнет та надсилаємо. Якщо у вас проблем немає, просто напишіть, все чудово працює, все добре пройшло. Все, з цим завданням ми впорались. Далі переходимо до нової активності, це Bridge Ефір Sepolia в гаманець Fuel. Переходимо за посиланням Bridge Ефір Sepolia. Що нам потрібно тут зробити? Нам потрібно законектити два гаманця. Це MetaMask та наш гаманець Fuel. Натискаємо Connect Wallet, вибираємо MetaMask. Після того у нас тут запросить під'єднати наш гаманець Fuel. Я вже під'єднав, так що ось вони, ось цей мій MetaMask в Sepolia, а ось цей е, мій Fuel. MetaMask нам потрібно перевести в мережу Sepolia, якщо натиснемо на MetaMask. Вибираємо ось тут Sepolia, все натиснули, у нас тут є, він відображається. Що нам потрібно зробити? Просто нам потрібно вписати тут якусь суму, давайте нуль нуль дев'ять я впишу, та натиснути депозит. Тут натиснути підтвердити і все. Нам потрібно дочекатись, поки зробиться брідж з нашого MetaMask в наш гаманець Fuel. Я все це зробив, проблем ніяких немає. Якщо не маєте тестових монет Sepolia на MetaMask, я залишу вам посилання кран Sepolia, переходите на нього. Ось тут вставляєте свій гаманець MetaMask та натискаєте Отримати монети. Якщо ви тут ще ні разу не брали, вам потрібно буде зареєструватись. Складного нічого немає, я гадаю, ви впораєтесь. Після того, як ви все це виконаєте, тут все пройде. Все, як бачимо, наша транзакція пройшла. Якщо перейдемо в History, то ми побачимо, що ось сімнадцять хвилин тому вона пройшла. Це я робив трішки раніше, а це я вже робив зараз. Добре, з цим ми впорались. Поки ті активності, які я знайшов, ми виконали. Це дуже добре. Далі будуть ще активності. Я обов'язково буду сповіщати про це в своєму телеграм-каналі та розказувати, де, що і як виконувати. Давайте ще зробимо одну невеличку активність. Переходимо за посиланням Гільдія Fuel. Що нам потрібно тут зробити? Якщо ви тут ще ні разу не приймали участь, вам потрібно законектити свій гаманець, під'єднати всі свої соцмережі, під'єднати також, під'єднати також гаманець O K X та взяти роль на цьому сайті. Не знаю, потрібно буде чи ні, але краще це зробити. На цьому все. Мені дуже сподобався цей testnet, було досить цікаво та просто його проходити. А якщо зрівнювати з Aleo, це зовсім інший рівень. Обов'язково ще будуть активності, відразу відпишусь вам. А поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось. Та по можливості допомагаємо один одному. Також обов'язково подивіться моє відео по Over Protocol. Зверніть увагу на проєкти такі як Islamic Coin, N C X Біржа та Magic Square. Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!